Are you looking to level up your business?
Шукаєте спосіб вивести свій бізнес на новий рівень?
Then Odoo eighteen is made for you.
Тоді Odoo вісімнадцять саме для вас. Odoo вісімнадцять наповнений новими функціями, які ще більше спрощують управління усіма аспектами вашої діяльності.
Packed with exciting new features, Odoo makes it easier than ever to manage every aspect of your operations, from manufacturing to delivery.
Від виробництва до доставлення. Ми в Easy Rider використовуємо Odoo вісімнадцять для створення, управління та продажу наших нових моделей електровелосипедів.
We at our company, Easy Rider, use Odoo eighteen to build, manage, and sell the future of e-bikes. Let's take a look at our awesome bike project.
Погляньмо на наш неймовірний проєкт електровелосипеда. Від його планування до виробництва.
From planning to production, the complexity of our workflow can be confusing, but the new top bar has become my new best friend.
Наш робочий процес досить складний, але нова топ-панель Odoo стала моїм найкращим помічником.
It gives me easy access to check and adjust all records related to my projects, whether it's analytics, sales orders, timesheets.
Вона дає легкий доступ до всіх ресурсів, пов'язаних із моїм проєктом, як от аналітика, замовлення на продаж, табелі робочого часу. І якщо є представлення, якого ще немає, я можу зберегти потрібний перегляд, найменувати й додати до панелі.
And if there's a view that I like, but that it's not in the options, I can just save it, rename it, and add it to the top bar.
Ми запускаємо новий велосипед.
We're launching a new bike.
Оплески, будь ласка.
Drum roll, please. The amazing Roadrunner.
Вітаємо з появою нової моделі Roadrunner.
Now, let's manufacture this new product.
Розпочнімо ж його виробництво. Хм, у специфікації бракує тримача для телефону.
The bill of materials is missing a phone mount, but no worries.
Але це не проблема.
We'll just add one easily from the product catalog.
Ми просто додамо його з каталогу продуктів.
There you go.
Готово. Тепер наш велосипед повністю готовий до виробництва.
Now our bike is ready to be manufactured. Let's move on to where the magic happens, our production floor.
Перемістимося до місця, де відбувається магія, на виробництво.
Here's our Roadrunner manufacturing order.
Ось наше замовлення на виробництво на Roadrunner. Хочу додати примітку про заходи безпеки під час встановлення електронних компонентів.
I'd like to add a note about safety measures when they install the electrical components. The installation instructions for the electrical components are a bit long, but luckily, operators can fold them after review to have a clearer view of the manufacturing order.
Інструкції зі встановлення досить об'ємні, але, на щастя, оператори можуть прибрати їх після ознайомлення, щоб не заважали перегляду замовлення на виробництво.
Now, let's stock our bikes in our warehouse using the barcode app.
Тепер перемістимо наші велосипеди до складу, використовуючи штрих-код. Тільки погляньте, як усе ергономічно.
Look at how clean and organized everything is.
Інтерфейс простий, а вся необхідна інформація у мене під рукою.
The interface is simple, yet all the information I need is right at my fingertips.
Оскільки мені потрібно просканувати чимало велосипедів, я просто залишу камеру ввімкненою і буду сканувати безперервно.
And as I've got a lot of bikes to scan, I'll just leave the camera open and scan away.
Я можу зробити це навіть зі свого телефона.
I can just do this with my phone. Nice.
Круто! Усе отримано на складі, і наш склад оновлено.
Everything is in stock and our inventory is up to date. Hmm, the bell on this bike doesn't work.
Дзвінок на цьому велосипеді не працює.
Let's send it to the quality control station.
Відправимо його на контроль якості, використовуючи переміщення.
By using a pull-to-push rule, I can simply transfer the product to the new location.
Я просто перенесу його до нової локації. Як тільки ремонт буде завершено, велосипед продовжить свій шлях до складу.
And once they're done, our bike will continue on its original path to the stock. By looking at the lots and serial numbers of each of our batteries, I can see exactly how much we paid for each unit, and that's the value that will be subtracted from our inventory valuation whenever we deliver the products.
Переглянувши партії та серійні номери акумуляторів, я можу точно дізнатися, скільки ми заплатили за кожен з них. Ця вартість буде списуватись з нашого складу щоразу, коли ми будемо відвантажувати товар. Тепер доставимо наші велосипеди до магазинів.
Now, let's deliver our bikes to our shop.
Odoo показує, чи поміститься товар у кожному транспортному засобі, виходячи з ваги та об'єму.
Odoo shows us if the transfer can fit in each vehicle based on both the weight and volume.
А натиснувши кнопку на мапі, ми можемо побачити маршрут водія.
And by clicking on the map button, we can preview our driver's route. While our bikes are being delivered, let's work on their online presence.
Поки наші велосипеди доставляються, попрацюємо над їх просуванням.
We already have a beautiful website made with Odoo.
У нас уже є гарний вебсайт, створений в Odoo. Оновімо його за допомогою нових блоків.
Let's update it with the new building blocks.
Тепер у нас є більше стильних шаблонів для кожного блоку, і я можу попередньо переглянути кожен з них перед додаванням його на вебсайт.
Now there are more sleek styles for every block, and I can even preview the look of every block before adding it to my website.
Оу, цей має дуже ефектний вигляд.
Ooh, this one looks neat.
І якщо я захочу спробувати іншу кольорову схему для свого сайту, то блоки в галереї автоматично адаптуються під нову тему.
And if I want to try another color scheme for my website, blocks in the preview gallery adapt accordingly.
Odoo також оновив систему фрагментів.
Odoo has revamped the snippet system as well. I have customized this building block to display across multiple pages.
Налаштування блоку дозволяє йому відбиватись на кількох сторінках. Збережу його, щоб більше не створювати його щоразу заново.
I'll save it so I no longer have to recreate this look and content every time.
Відтепер він збережений у меню блоків, тож я можу просто використовувати його на будь-якій сторінці.
And now it's conveniently stored in the building blocks menu. I can simply reuse it onto any page where it's needed. To reach a broader audience, we've translated our website into multiple languages using Odoo's automated translation tools.
Щоб охопити ширшу аудиторію, ми переклали наш вебсайт кількома мовами за допомогою автоматичних засобів перекладу Odoo.
And if I ever notice some text that isn't in the right language, I don't even need to enter translation mode.
І якщо я позначу текст, який не перекладено, мені навіть не потрібно переходити до режиму перекладу. Я можу просто виділити його та натиснути на кнопку «Переклад», що зробить все завдяки вбудованому штучному інтелекту.
I can just select it, and this lovely translate button will do the job thanks to integrated A I.
Чудово!
Amazing! Now that our website is available in multiple languages, let's make it truly unique with custom fonts.
Тепер, коли наш вебсайт доступний кількома мовами, зробимо його справді унікальним завдяки особливим шрифтам.
I can now preview my fonts before selecting them.
Я можу переглянути шрифти перед тим, як обрати їх.
Let's give it a try with the Google font.
Спробую Google шрифт.
I can also import any font I like.
Також можна завантажити будь-який бажаний шрифт. Спробую цей.
Let's try this one, and boom.
І готово! Тепер розгляньмо нашу систему планування зустрічей. Нова сторінка швидкого налаштування дозволяє миттєво створювати зустрічі відповідно до нашого типу бізнесу.
The new Quick Start page makes it lightning fast to create appointments based on our type of business. Let's choose this one.
Обираю цей варіант.
And ta-da!
І готово!
It comes pre-configured with all the settings our company is likely to need.
Все вже налаштовано з потрібними параметрами для нашої компанії. Оскільки наш магазин працює в суботу, додам цей день до розкладу.
Since our store is open on Saturdays, let's add that day to the schedule. The only thing left is to publish the booking module on our website so our clients can book their test rides.
Залишилося лише опублікувати модуль бронювання на нашому вебсайті, щоб клієнти могли записатися на тест-драйв.
Appointments are filling up fast, and the Gantt view now offers the option to quickly change the status for reservations.
Записи швидко заповнюються, і тепер на діаграмі Ганта можна змінювати статуси бронювань.
Updated. Now that our clients can book test rides, we're waiting for them in our store.
Оскільки наші клієнти можуть бронювати тест-драйви, чекаємо їх у нашому магазині.
So let's talk about point of sale. It's so simple with Odoo's refreshed P O S interface on desktop and mobile.
Поговоримо про пі о ес. Інтерфейс касової системи Odoo оновлено для зручного використання на комп'ютерах та мобільних пристроях.
And it's not just more beautiful, it's more convenient too, as it's now easier to switch between clients.
Тепер легше перемикатися між клієнтами. Ми також продаємо запасні частини, наприклад, сидіння для велосипедів.
We're also selling spare parts, such as bike seats.
Обирати атрибути і варіанти стало значно швидше.
Choosing attributes and variants has never been faster thanks to our improved selection process.
Ось так легко створювати продукти та редагувати записи.
Great news!
Чудові новини!
A company wants to buy several Roadrunner bikes, so let's prepare a quote.
Одна компанія хоче придбати кілька велосипедів Roadrunner, тож підготуймо для них пропозицію, натиснувши розумну кнопку.
With one click on the smart button, I can adjust the shipping costs on the brand new quotation calculator.
Я можу відкоригувати вартість доставки за допомогою нового калькулятора пропозицій.
On this spreadsheet, I can configure various elements such as the volume, the type of vehicle I'll use for delivery, the distance, and much more.
У цій таблиці можна налаштувати кілька параметрів: обсяг, тип транспортного засобу для доставки, відстань та багато іншого. І щойно все налаштовано, пропозицію буде оновлено.
And just like that, my quotation is updated.
Тепер, коли ціна правильна, зробімо пропозицію привабливою.
So now that the price is correct, let's make our quotation beautiful. Here I can select what I want to show.
Я можу обрати, що саме хочу показати.
Our client is a startup.
Оскільки наш клієнт – стартап, я додам розділ про нас.
I include an About Us part.
Звісно, також додам більше інформації щодо нашого велосипеду.
I want to show more info about our product, of course.
Тут можна додати відомості, що не прив'язані з рештою даних в Odoo, наприклад, дальність поїздки, термін служби батареї, довжину та ширину.
Here I can add info that isn't linked to any of Odoo fields, such as range, battery life, length, width, and much more.
А для колон титулу оберу шаблонний варіант.
And for the footer, I'll select the general one. Now that's a quotation, completely customized to this client and made in just a few seconds.
От і все. Абсолютно індивідуальна для клієнта пропозиція, створена лише за кілька секунд.
If the client accepts our quote, our sales representative deserves a great commission.
Якщо клієнт погодить нашу пропозицію, наш продавець заслуговує на винагороду. Завдяки новому модулю винагород в Odoo налаштувати правила винагород дуже легко.
Our plans are easy to configure with Odoo's brand new commissions module. I could base the commissions on targets per month.
Я можу встановити винагороду на підставі планів на місяць, щоб наші співробітники отримували винагороду залежно від виконання плану.
That way, our sales staff earn an amount based on the percentage of their target they achieve each month.
Оскільки на Різдво ми продаємо більше, встановлю план на грудень у розмірі десяти тисяч доларів.
And as we sell more for Christmas, I'll set the sales target as ten thousand dollars in December. Oh, cool!
О, чудово! Клієнт підписав пропозицію.
The client signed the quote. Let's invoice them.
Зробімо інвойс.
The improved invoice edition interface displays products and descriptions in the same column.
Оновлений інтерфейс створення інвойсів відображає товари та їх описи в одному стовпчику. Я легко можу змінити опис, а Odoo завжди допомагає правильно врахувати податки, як зараз за ставкою двадцять один відсоток.
I can change the description easily, and Odoo always helps me choose the right tax scope. I'll pick twenty-one percent. There you go.
Час надіслати інвойс.
Now let's send the invoice. What's great is that Odoo shows me a dynamic preview of what I'm about to send.
Чудово, що в Odoo є можливість попередньо переглянути те, що ми збираємося надіслати. Так я бачу саме те, що отримає клієнт.
This way, I can see exactly what my customer will get. You know what?
Знаєте що? Мені більше подобається інша версія з привітанням.
I think I prefer with. Perfect. Ready to send. Oh, wait.
Ідеально!
It seems like our sales representative has already sent the invoice.
Готово до надсилання. О, здається, наш продавець вже надіслав інвойс.
Well, in that case, let's take a look at our finances.
Ну що ж, тоді подивімось на наші фінанси. Наступним кроком узгодимо інвойси із банківськими виписками.
Next up, let's reconcile some bills with our bank statements.
Новий віджит дозволяє швидко створити нову транзакцію.
This new widget allows me to create a new transaction so quickly. And all reconciled items are displayed clearly.
А всі узгоджені записи відображаються чітко і зрозуміло. Ми також можемо організувати їх за групами виписок для зручності.
Let's organize these by statement groups so that they're neat and tidy. We don't want anyone changing past transactions after the first of this month, so let's make sure we configure lock dates.
Щоб запобігти змінам у попередніх транзакціях, налаштуємо блокування дат. Встановлю нову дату і...
I'll change these dates.
Готово!
And done!
Проаналізуємо наші витрати.
Let's take a look at our expenses.
Це легко зробити, спираючись на аналітику по бюджетах.
You can track it easily by generating analytic budgets.
Odoo автоматично розраховує витрати на підставі інвойсів від постачальників,
Odoo automatically calculates costs based on vendor bills, showing me the committed amount, what I've already spent or are going to spend, and the achieved ones.
враховуючи суми зобов'язань, що вже витрачено або заплановано до витрат, та досягнуті результати.
And the theoretical column shows me what I should have achieved so far, helping me compare planned versus actual progress.
Прогноз відображає план на цей момент, допомагаючи порівняти запланований та фактичний стан.
And if spending exceeds the budget, Odoo alerts me right away by putting it in red.
Якщо витрати перевищують бюджет, Odoo одразу попередить нас, підсвічуючи червоним.
Okay, now for the exciting stuff.
Тепер найцікавіше.
Let's take a look at our profits and losses.
Переглянемо наші прибутки та збитки. Ми можемо легко формувати цей звіт за місяцями, кварталами або роками за допомогою нового фільтру.
Easily filter this report by month, quarter, or year thanks to the new data selector. Let's use financial budgets to display and compare the profit and loss report figures with targets and budgets for income and expense accounts to get a clear overview of our company's performance.
Використаємо фінансові бюджети, щоб порівняти цифри у звітах по прибутках та збитках з цільовими показниками та бюджетами для рахунків доходів та витрат. Це дасть чітке уявлення про ефективність нашої компанії.
Nice! I love it when it's green.
Обожнюю, коли все зелене. Easy Rider стрімко розвивається.
Easy Rider is growing fast.
Нам потрібні нові таланти, тож шукаємо фахівця з продажів.
Let's hire some new talent. We're looking for a new sales specialist. We've posted the job offer on our website, and now we can directly share it on job boards such as monster dot com.
Оголошення про вакансію вже розміщено на нашому вебсайті, і ми можемо поділитися ним на джоббордах, таких як monster крапка com.
And with integrated A I, Odoo automatically formats the job offer I posted on our website to perfectly match the requirements of the job board, making my job offer stand out even more.
Завдяки інтегрованому штучному інтелекту Odoo автоматично форматує оголошення, щоб воно відповідало вимогам джобборду, привертаючи більше уваги до нашої пропозиції.
When people apply from job boards, these websites usually send all applications from a single email address.
Такі вебсайти зазвичай надсилають усі заявки з однієї електронної адреси, що може плутати нашу базу даних. Тепер я можу налаштувати Odoo так, щоб він розпізнавав ці адреси та не пов'язував їх з контактами в базі.
This can be confusing to our database. I can now configure Odoo to recognize these email addresses, preventing the system from linking them to a contact in the database each time we receive an application from these addresses, and automatically extracts the candidate's name to populate your database records.
Кожного разу, коли ми отримуємо заявку з таких адрес, система автоматично витягує ім'я кандидата та вносить у запис бази даних.
Odoo now manages applications with a candidate-focused approach, allowing each candidate to be linked to multiple job offers.
Odoo тепер керує заявками, орієнтуючись на кандидата, та дозволяє додавати кожного з них до кількох вакансій.
For instance, our candidate Johan originally applied as a marketing manager, but after meeting him, we knew he could also be a great consultant.
Наприклад, наш кандидат Іван спочатку подав заявку на вакансію маркетингового менеджера, але після співбесіди ми вирішили, що він також може бути чудовим консультантом. Саме так я ефективно керую своїм бізнесом за допомогою Odoo вісімнадцять.
And that's how I manage my business efficiently with Odoo eighteen. And the cherry on the cake, Odoo offers dozens of out-of-the-box industry setups, whether you're a construction firm, a restaurant owner, a pool business, or anything else.
А на додачу до всього Odoo пропонує десятки готових галузевих рішень. Чи то будівельна компанія, чи ресторан, басейн або щось інше, Odoo має базу даних, адаптовану під ваш бізнес.
Odoo has a database tailored to your business. In a couple of clicks, your new database comes with all the apps and setups you're likely to need.
Ваша нова база даних містить усі необхідні додатки та налаштування. І це лише короткий огляд того, що Odoo вісімнадцять може зробити для вашого бізнесу.
And that's just a glimpse of what Odoo eighteen can do for your business. So what are you waiting for? Go